Закарпатська обласна дитяча лікарня разом з Українською асоціацією ортопедів та травматологів у співпраці з організацією «Разом» організували та провели тренінг на тему методи корекції деформації кінцівок. Місцем для зустрічі українських та американських спеціалістів стала актова зала Мукачівського державного університету. Лекції про специфіку методів лікування деформації кінцівок проводили провідні спеціалісти Балтіморського центру корекції деформації кінцівок. Ініціатором заходу став кандидат медичних наук, ортопед-травматолог Закарпатської обласної дитячої лікарні Юрій Дем'ян. Лікар вже близько 2 років успішно використовує сучасну методику лікування деформації кінцівок, основою якого являється апарат Єлізарова.
Курс корекції деформації кінцівок. Суть даного курсу полягає в навчанні лікарів використання нової сучасної методики для корекції та подовження кінцівок. Це так звані модифіковані апарати Ілізарова, які мають програмне забезпечення до себе. Да? Тобто це є саме сучасне в світі на рахунок корекції деформації кінцівок. Багато питань, багато бар'єрів щодо використання цієї методики. Це мова, це цінова політика, це програмне забезпечення. Ми свій час навчалися цій методиці, їздили по світу, збирали інформацію. Зараз ми хочемо це активно дуже розвивати в Україні. Воно актуально, на жаль, актуально, тому що наші хлопці військові, які мають великі проблеми з кінцівками, дефектами, ранами, дефектами кісток, ця методика дуже вправно може допомогти в лікуванні. Тому ми пробуємо активно сумісно з нашими лікарями з Сполучених Штатів Америки, які мають величезний досвід в цьому, навчати лікарів і впроваджувати дуже активно цю методику в Україні.
Пан Юрій Калапчук прибув на тренінг з Харкова, де керує клінічним відділенням місцевої військової лікарні.
Дану методику ми поки що не використовуємо. Наш рівень надання медичної допомоги є третій, і ми ставимо апарати зовнішньої фіксації стрижневого типу, які є тимчасовими в більшості випадків. Але даний захід, який проводиться тут, він є досить, досить актуальним. І ми бачимо багато представників з інших регіонів нашої держави. Це якраз є той метод, який є для лікування великих кісткових дефектів та деформацій, що дуже актуально в даний час. Тому що вогнепальні поранення майже у всіх випадках, скажімо так, присутні дефекти кісток, дуже великий відсоток. Тому дана методика, вона є оптимальним, бо зовнішня фіксація є більш кращим є методом, чи занурений остеосинтез.
Одним з організаторів надзвичайно актуального тренінгу стала Закарпатська обласна дитяча лікарня, в якій вже більше 2 років використовують метод корекції деформації кінцівок гексаподом.
A mai Nap mi vagyunk az egyik szervezője egy nemzetközi tréningnek, a végtag deformitásoknak a kezelése hexapod segítségével.
Наша лікарня стала одним із співорганізаторів даного тренінгу корекції деформації кінцівок гексаподом. Ми уклали договір про співпрацю з декількома американськими клініками, які вже понад 20 років відвідують наші лікарі.
Annyit el kell mondanom, hogy nekünk az Egyesült Államoknak több klinikájával van együttműködési szerződésünk, és a megyei gyermekkórház orvosai, amik úgy szintén gyakorlatilag elsők voltunk Ukrajnában.
Для нас це новий крок, адже деформація хребта, оперативне втручання на грудній клітині ми засвоїли саме у тих американських лікарнях. Ми були фактично перші в Україні. Корекцію гексаподом застосовуємо в нашій лікарні більше ніж 2 роки. Ми отримали такий пристрій в подарунок.
És nagyon örülök, hogy most ez a
Завдяки йому ми можемо виконати корекцію не лише кісток, але і м'язів кінцівок. Ми використовували цю методику у дітей, але з початком війни зрозуміли, що він буде необхідним для поранених військових, і ми можемо в цьому допомогти.
hexapódos korrekció, ezt már több mint 2 éve mi használjuk a megyei gyermekkórházba, adományba kaptuk ezt a műszert, és ez egy navigációs rendszer, ami segítségével mi tudjuk nem csak a csont, hanem az izomnak a korrekcióját elvégezni.
Під час спілкування зі спеціалістами, з паном Романом Гайдом, ми дізнались, що під час поранень кінцівок цей метод корекції дає близько 95% позитивний результат. Ми прагнемо поширити використання цього методу в Україні для лікування військових. Професори зі Сполучених Штатів Америки та лікарі-ортопеди, травматологи, співробітники Міністерства оборони та МОЗ є провідними спеціалістами в цій сфері, і всі вони тут присутні.
Vannak, akik a top traumatológusok, ortopédus orvosok Ukrajnába, és ők most ezt a study group meg fogják kapni. Mi örülünk, hogy részesei vagyunk, szeretnénk folytatni ezt a munkát, mint közvetítő, hogy Ukrajnába elterjedjen ez a módszer.
Ми раді, що причетні до цієї роботи і прагнемо продовжити її як медіатори для поширення даної методики в Україні. А вже ж потрібно ще знайти спонсорів, які зможуть допомогти Україні в отриманні цих пристроїв.
Természetesen meg kell találni még a szponzorokat, akik fogják ezeket az eszközöket Ukrajnába adományozni.
Головна мета тренінгу в Мукачеві – провести аналіз ситуації стосовно травм кінцівок та ознайомлення з новими методами корекції деформації кінцівок.